Розпочався Кубок світу у дві тисячі двадцять п'ятому році з жіночої спринтерської гонки. Не лише з суперницями, але й з погодніми умовами боролися сьогодні біатлоністки. Тріумфальною гонка виявилася для Паули Боте, яка замінила на Кубку світу Софі Шово. Чисті вогневі рубежі принесли не лише золото, але й перший подіум в кар'єрі для двадцятичотирирічної француженки. Перша медаль в кар'єрі для Maren kirkeeide, яка сьогодні друга з одним штрафним колом, тридцять одна секунда відставання від лідерки. І бронзовою призеркою стає Milena Todorova, у якої також одна хиба і перший подіум в кар'єрі – тридцять п'ять секунд відставання. У квітковій церемонії Жюстін Брезаз-Буше, яка сьогодні стала найшвидшою, Суві Мінкінен та Осеан Мішелон. Не задалася гонка для лідерки загального заліку Франциски Пройс, яка, маючи три хиби, у підсумку фінішувала двадцять восьмою. Найкращою з українок стала Юлія Джима, попри падіння чотирнадцяте місце з двома нулями. Сороковою з двома промахами фінішувала Христина Дмитренко і потрапляє до гонки переслідування дебютантка Кубку світу Дарина Чалик, п'ятдесят шосте місце, три хиби. Анна Кривонос стала шістдесят шостою, у неї два промахи. І сімдесят третя Олена Городна, у якої чотири штрафних кола.